Енеїда. Перша книга, писана живою народною українською мовою. Від цього славетного витвору Івана Котляревського беруть свій початок сучасні українські письмена. Але ж було щось і до Енеїди. Між другим та першим тисячоліттями до нашої ери сформувались на землях між басейнами Вісли та Дніпра слов'янські народи і мови слов'янські. Але тільки з появою християнства утвердилася на Русі писемність. У 863 році болгарські ченці Кирил та Мефодій створили першу слов'янську абетку і переклали на тодішню болгарську мову Євангеліє та інші церковні тексти. І разом з ними прийшла на Київську Русь у кінці X віку літературна мова, кирилиця, чи, як її ще називають, давньослов'янська або ж церковнослов'янська. Мабуть, небагато відрізнялась вона тоді від мови народної. Пописалися нею не тільки церковні тексти, але й книжки повчальні, такі як «Поучення дітям» Володимира Мономаха. «Убогих не забывайте, но елико могуще по силе корміте. Человека не мінете, не примічавше, добро слово йому дадіте». Кирилицею писані славетні літописи, і серед них найголовніший Нестора літописця сказання «Повість временних літ» з його величною одою книзі. Книги — реки, напояющі вселенную, книгам бо есть неисчетная глибина, їми бо в печалі утішаєми. В XI віці кирилиця була у Київській Русі вже настільки звичною, що нею навіть шкрябали житейські звертання до Господа на стінах Святої Софії. І тільки з єдності живої народної та літературних мов могло народитися геніальне слово о полку Ігоревім. Заранее до вечера, с вечера до света летять стрелы коленные, гримлять саблі ошеломи, трещат копія харалужные в поле незнаєме среди землі половецької.
На тому єдина давнослов'янська мова і скінчилася. На Московщині, що після татарського нашестя майже з нічого починалося, закріпилася канонізована церковнослов'янська і в книжках, і в побуті. А на Малій Русі, Україні, заховалась в смутні часи літературна мова в монастирі і зажила немовби окремим від розвитку народної мови життям. І так розійшлися шляхи народної книжної мови, що довелося створювати переклади церковної кирилиці на живу староукраїнську мову. Найдавніший з відомих нам подібних перекладів – так зване Пересопницьке Євангеліє. Перекладач архимандрит Пересопницького на Волині монастиря Григорій та переписувач Михайло Васильович витворили цей рукописний шедевр всередині XVI століття. А року 1565-го за литовський рубеж перебралися з Москви друкарі Іван Федоров та Петро Мстиславець. Спочатку в Заблудові у гетьмана Ходкевича, а потім у Львові та Острозі видрукував Федоров перші на Вкраїні книжки «Євангеліє учительної», «Псалтир», «Апостол», перші друковані азбуку та календар. Найбільш відомою на увесь слов'янський світ книгою була Острозька Біблія. Вперше у цьому дивовижному для тих часів за майстерністю друку фоліанті зібрані були слов'янські переклади всіх книг Святого Письма, що позвозив відусюди визначний просвітянин князь Костянтин Острозький. І там же, в Острозькій печатні, пробилась до шрифту єдина друкована праця великого полеміста Івана Вишенського. В гнівних його нападках на панське безчинство та зрадників своєї народності не раз переходив Вишенський на щирі народні слова, які довго ходили потім поміж люди у списках. Кожна друкарня ставала на Україні вогнищем, біля якого зігрівався розум народний, гуртувались найсвітліші голови.
Єлисей Плетенецький, гуманіст, хранитель національної свідомості. Будучи архимандритом Києво-Печерської лаври, налагодив зразкове книжне виробництво. З випуском у 1616 році першокласного часослова занедбана раніше лаврська друкарня стала чи не найзначнішим верстатом українського письменства. Разом із другом своїм та наступником у лаврі, мужем словесним і премудрим Захарієм Копистинським, Плетенецький поклав засади навчального процесу рідною мовою у тій самій Богоявленській братській школі, що стало згодом Києво-Могилянською академією. Запам'ятайте і це ім'я – Памво Беринда. Все життя своє провів цей чернець в друкарнях та школах народних, зробивши для справи живої української мови стільки, що може стояти в одному ряду з Котляревським та Квіткою. Лексикон славено-роський і імен толковання. 30 років готував його Беринда, аж поки видав на свій кошт у Лаврській друкарні в 1627 році. У 1596-му Лаврін Зизаній Тустановський вже видав у Вільно свою граматику з коротким українським словничком. Але Беринда зробив значно більше. Його великий словник з перекладами 7000 слів церковної та іноземних мов на українську став, власне, першим українським тлумачником та енциклопедією. Мало вже було після того значних на Вкраїні письменників, які пройшли повз мов зібране Бериндою. Митрофан Довгалевський та Іоанникій Галятовський, Юрій Кониський та Петро Могила, Лазар Баранович і Григорій Сковорода. В кожного з них крізь книжну мову пробивались живі українські слова. Та було вже запізно. Жорстокі утиски самодержавної Росії, московських церковників, розпочаті в кінці XVII віку, надовго поставили на багатьох українських книжках болюче клеймо: «Сия книга во всем с великоросским сходна».
І вже з народних пісень та казок, з козачих дум і народного говору проросла по садибах далеких від столиць Слобожанщини і Полтавщини нова українська писемність, започаткована Енеїдою.